Сьогодні якось дуже прохолодно. У нас таке враження, прийшла якась пізня осінь. Вночі було 2 градуси, зараз навіть нема 10, десь приблизно 6-8. Каролінка тішиться, що їде в садочок. Їй ще дали віршик вчити, там такі на два рядки. Не знаю, як вона його вивчить до Дня матері. Але ми з нею ж помало вчимо, вчимо, вона от може розказати, а потім дурачиться. Коротше, що з того вийде, вже побачимо, напевно, на День матері. Розказувати віршик на День матері?
Ні. Ні.
Як ні? Там буде багато людей дивитися, а ти будеш розказувати. Добре?
Ні.
Ні. Зручно ходити по магазинах зі своєю коляскою, особливо коли Кароліну завів, все скупив. Погнали додому. Бо я зараз тут замерзну. І то обіцяють, що така погода буде приблизно 5 днів. Це кошмар. Все вже піднімаюся, нарешті тепло, хоч в ліфті, дивіться. Купив ось такий от чай Тіленд. Перший раз його будемо пробувати, не знаю, чи він прикольний. І лошата таке джуніор молочко. Дуже перший раз попробуємо. Вийшли, коротше, з Наталією на вулицю, хотіли поїхати в форум на закупки, ну, подивитися на якийсь там одяг, що може Каролінці щось вибрати святкове до свята. Тільки зайшли в маршрутку і відразу включили сирену. Не знаю, чути там на фоні, не чути, але сирена грає. Так що прийдеться тепер йти додому або десь прогулятися в той час, тому що ж форум закривається на час повітряної тривоги. Тільки що замітив, реально повезло, що ми не поїхали в форум, тому що я побачив, що карточку забув в чорній куртці, коли зранку купляв от їсти там яйця, отой чай. Чай такий собі, якщо чесно, він такий кислуватий. І тепер прийдеться йти додому, до чорної курточки і забрати карточку. Співпадіння або щось типу того, тільки забрав карточку, вийшов з хати і відбій. Зразу таке враження, що на вулиці відразу і потепліло. Самий головний наш магазин. LC waikiki. Зайшли подивитися на нашу красуню. Вибирали татусеві, вибрали красуні. Платтячко біле.
Якраз її розмір приблизно.
Ну то все, бач, тато вибрав. Капелюшки з бамбончиками і з квіточками. Хоча в Кароліни прикольніша шапочка є на літо. Бодіки для маленьких діточок. Дивись, всі ходять зараз якраз Класно. Якраз похолодало.
Угу, тренч. Тільки це є від 1,5 до 2 років.
Замаленьке, але прикольно.
Класно.
Бач, всі розібрали ті тренчі.
Вони прикольні?
Дивися, капелюшок такий, як в неї, тільки тепер гарніший, з рожевим.
Гарніший. Це, бачиш, на під то плаття, що там намальовано.
Ага, під то біле плаття і білий капелюшок. Берем? Для дівчинки.
А який це вік? З 18 до 3 років. В принципі, я думаю, буде добре. А які ще є менші є? Чи є менші вже не?
Та вон є всякі різні.
Я хочу на літо їй більше плаття купити.
Платтячко джинсове.
Угу.
Є, дивися, ще жовті.
Ні, воно гарне.
В садочок ходити.
На кожен день, так. Я з таким. Це ж гарніше чи не гарніше?
Угу, такі рюшки. Ні, оце яскравіше, оце жовте. Воно таке більш насичене яєчко, оце таке бліде. Футболочка. О. З зайчиками. Пострибайчиками. Светрик. Це прикольно. Тут вже квіточки.
А воно якесь виглядає грубо, ні?
Думаю, що вона спариться в ньому.
Я не знаю. То має бути...
Знайшли вишиту.
Ну, то вона вдягне то раз. Вона не буде ходити в такому.
Ну так. Я відразу знав, що ми Кароліні точно щось знайдемо, щось купимо, бо собі то дуже тяжко знайти. То треба ходити, вертітися, і тим більше десь в кінці літа мають запустити Зару. Бершку, ті всі магазини, нарешті приїде Zara, і можна вже буде нормально скупитися. Я просто в Зарі постійно скуплявся, там завжди чоловіче було прикольно, а Наталя каже, що їй жіноче не подобалось в Зарі.
5, 6,
Ще щось перебираєш.
9, 12. Коротше, все, що класне є, буквально по одній штуці.
Тут, типу, їй можна набрати багато чого?
Тому мається на увазі, що чекати немає куди.
Ну та, літо вже он на носі. Коротше, помалу скупляємо весь магазин.
Мені ще оце подобається.
Я думаю, скоріш всього, вже покажемо, що ми понакупляли вдома.
На.
Найцікавіша частина, напевно, відео. Можете перемотувати все до кінця, коли ми її заберемо в садочок, і вона буде міряти. Якщо вона захоче, бо то ж така дівчинка, що вона і не захоче міряти. Вона вон віршик казала, що вона не буде розказувати, бо там буде багато людей. Мені ще подобається ця футболка. Smile more. Коротше, смійся частіше. І оця от, де найкращий тато. Але Наталя каже, що то щось вона не гарна, <laughs> треба шукати таку, щоб писало «Best mama».
Он, бачиш? Та немає без мами.
<laughs> Ну, бо немає, то є best тато.
Є просто біла.
Я би ту взяв best тато. Але best mama не хоче. Ще такі інтересні дитячі сумочки продаються. Тоже таке враження, що пляжні. З вишеньками, єдинорожки. Ось як на мене. Тоже такий плащ, що всі будемо ходити Кароліні і Наталі.
Ще би Кароліні такий купити і собі.
І все, і троє будемо в плащах ходити.
І буде як притула.
Спускаємося тепер вниз в Reserved. Може, ще велика дівчинка щось собі вибере. Вийшли ми з закупок. Закінчився у нас шопінг-день, але треба перекусити маком. Взяли менюшку. Зараз присядемо біля фонтану. Я думав, що фонтан не працює, бо холодно, але оказується, що ні. І мені здається, що вже потепліло, тепліше стало. Ми як були в форумі, то навіть сонце виходило. Вибираємо десь під деревом, так щоб нападали кліщі точно.
Кліщі нападали.
Хлопці ловлять, щоб не влетів фонтанчик. Так, що там у нас чек забираємо звідси. Дві булочки в нас є. Чесно кажучи, я навіть не знаю, де чия.
Так нас однакові.
Моя чізбургер, а в тебе double чізбургер мав бути.
А чого ти не взяв однакові?
А я не люблю дві котлети. Коротше, прийшов до мене голуб. На, бери їж. Дивися, їсть. Йому теж подобається мак.
І ще дивиться, куди воно відлітає?
Ну та, бо зараз як прилетять його дружбани, то все позабирають. Коротше, всі хочуть таке саме. Ну, боюся навіть їм дати ще одну штучку, бо зараз буде бійка. Приїхали ми вже додому, йдемо забирати Каролінку. От взяли коляску, щоб вона вже не тікала, щоб скоріше додому приїхати і приміряти їй то все, що ми накупляли в форумі. По дорозі взяв ще такі смаколики. Якісь нові Ментос Фанта. На. Як вони? Нормальні? Бачу, що треба було брати окуляри, тому що сонце вже аж пече. Повезло, що взяв іншу курточку. Дійсно фанта. Що ментоси прикольні. Наталі так сподобалось, що вона, поки доїдемо до садочку, з'їсть цілу пачку. Все, забрали ми дівчинку з садочку. І що здивувало, вихователька сказала, що була репетиція, і Каролінка розказувала віршик. Ну, їй казали, що казати, і вона переказувала. Сама ще повністю не знає, але це вже прогрес. Давай подивимося, що тут в нас є. Ану, діставай. О, отак треба дивитися. Бачиш, капелюшок є. Ану, подивись на тата. Клас!
О, а що це там?
То бірка. Їй навіть іде той капелюх до цього костюмчика.
Ну.
А тут ще є, дивися, шкарпеточки твої.
Ого, це відійшло.
Бач, багато білих шкарпеточок. Потім взяли тобі таку футболочку з Мікі Маусом. Прикольно. Тільки Кароліні більше подобаються шкарпетки.
А,
Ти хочеш то відірвати?
Ну, воно запаковане, ще не розкривай.
Воно запаковане, то треба ножничками відрізати. Давай я відріжу.
Друзі.
Добре, а ти подивись, що там ще є.
Давай приміряємо, що будемо вдягати, це чи плаття?
Диви, яке плаття гарне.
А тато ж тобі купить потім туфельки.
Ух ти! Клас! Така гарна дівчинка.
А я так буду купатися.
Так будеш купатися, добре.
А сині хазі.
Коротше, прикольне платтячко. І капелюшок. Ой! <laughs> Аж злетів! Ой, загубила. На, давай вдягнемо ще раз.